Боже, як я люблю свою церкву, як я люблю, коли Дух Святий починає е, свій рух з самого початку. То, що переживала от зараз, це якесь таке уповання, дуже сильне уповання на Бога. Коли е, приходить такий кризис внутрі, розумієте, приходить стомленість. Чому я так кажу? Е, ну, Мойсей теж молився, і коли його руки опускалися, приходили ті, хто з двох сторон підтримували ці руки. І коли вони підтримували, знову приходила перевага на сторону Божого народу. І то, що я тепер е, переживаю внутрі, і е, це то, що утомляються і юноші, і хлопці, але ті, хто кладе свою надію на Господа, вони, як орли, піднімуть свої крилля, потечуть і не устануть, побіжуть і не, не, не стомляться. Е, знаєте, я хочу сказати, що добре, багато може, коли ми молимося один за одного, це все дуже добре. Але нас е, спасає, лікує, піднімає, вдохновляє близькість з самим Господом. Коли ми приходимо в Його близькість, коли ми тет-о-тет разом з Ним, Він нас підкріпляє, Він піднімає наш дух, Він нас окриляє і дає змогу двигатися далі в вірі. Тому Ісус Навін не міг доставити спокій народу Божому. А хто ж міг? Сам Бог. Сам Бог, коли ми внутрі в ньому, коли ми наближаємося до нього, маємо з ним близькі стосунки, ми входимо в його мир і заспокаюємося. Іду на шпиньках, щоб не зачепити душу, мовчу, коли нутро кипить. Чуже життя сполохати не мушу, хоча своє від злиднів так болить. Несу до тебе чашу сліз яремних, повінця серце сповнене туги. В кімнату мою, тиху, потаємну, душі молитву сповнену жаги. Один лиш ти все зрозуміти зможеш, лише в тобі розрада для душі. Ти для душі моєї надія і сторожа, мені до допомогу поспіши. Подуй вітрами на похилене вітрила, поламану тростину обв'яжи. Оновляться у силі мої крила, бо праведний у вірі буде жив.